Привіт! Сьогодні у нас приголомшлива історія Таня, мама, яка в декреті знайшла спосіб поєднувати турботу про сім'ю з улюбленою і стабільною роботою. Її шлях у 3D-візуалізацію почався з нашої безкоштовної лекції, а сьогодні це її основне джерело доходу. Як вона окупила курс всього за кілька місяців, отримала перше замовлення прямо в чаті курсу і перетворила інтерес до сфери на професію, дивіться просто зараз.
Я живу біля Рівного, навчалася в одному інституті на архітектора. В нас на магістратурі був поділ вже і якби на дизайнера. Тому я якби працювала по професії теж. Потім пішла працювати взагалі в іншу сферу і потім вернулася в 3D-моделювання. Після чого я пішла вже в декрет, і в декреті мені стало скучно, і вирішила піти на навчання. Давно хотіла, давно я про це задумувалася, але все-таки мені було важко тоді було поєднувати з роботою по годинах, це все, щоб вивчити, щоб брати. Я вирішила, раз я в декреті, значить, мій час настав. 3D Max я якби вчила. Нас вчили більш поверхнево, і ми вивчали там створювати маленькі сцени, там рендерити якісь там парфуми. Не так широко так. І коли немає довго практики, 3D Max дуже швидко забувається. І тому було в мене вирішено, що потрібно йти на навчання, і я вирішила взяти саме курс розширений з нуля, тому що, ну, дійсно було вивчено поверхнево, і ця інформація вже була, ця вся інформація була забута. Коли почала шукати, вже сам телефон починає тобі пропонувати якусь рекламу з якимись курсами, так? І мені була тоді показалася реклама від Visual 360. Там був, не пам'ятаю точно, урок безкоштовний чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Я була, пам'ятаю, тоді я робила запис екрану, бо я не змогла бути саме в ті години. Потім мені перезвонив менеджер і, спілкуючись зі мною, якось все-таки розташував мене так, щоб я все-таки купила курс. Так. Навчання я пройшла за 2 місяці і вже після навчання вже почала брати реальні замовлення. Вона така мені по душі, ця сфера, тому я вирішила, чому би і ні. Плюс це фріланс, будуєш сам собі графік, ти ні від кого не залежиш. Ну, навчання не складне, тому я не можу сказати, що там щось було найскладніше.
Такого я виділити не можу. Ну, курс дуже класно побудований саме структурою. Це доволі зручно, коли ти заходиш, в тебе є блок уроку, так, і він розділений на якби такі маленькі вже підпункти, де ти зручно заходиш, бачиш, от тобі потрібно, наприклад, вивчити якийсь модифікатор, і тобі не потрібно шукати в записі двогодинному якийсь там елемент, який там тобі <laughs> потрібно нагадати, бо ти там, як коли ти вчишся, ти можеш один той самий урок передивлюватися дуже багато разів. І це доволі зручно було. Перший мій клієнт був від Visual 360. Це був чат курсу, простий чат курсу, де всі учні знаходяться. І там була написала людина, що шукає візуалізатора зробити дизайн приміщення. Я відгукнулася, я не знаю, чи там було декілька, можливо, людей, їй було багато кадрів потрібно, тому, можливо, там ще були люди, не знаю на рахунок цього. І це була моя перша робота з таким клієнтом реальним, чужим реальним, скажімо так. Бо паралельно потім я ще робила проєкт уже для своєї куми, і вона вирішила, що за це має теж мені заплатити. І це дуже класно в тому плані, що все ж таки добре, коли навіть свої люди, так, ну, там, родичі, кум, брат, тому подібного, так, все ж таки хоче платити за твою роботу. Типу, не ти говориш, так, а вже людина сама розуміє, що ти потратив на це час, це був будинок, там трохи було роботи, і це, якби, знаєте, більше заохочення, коли навіть твої люди тобі за це заплатять, нехай це буде навіть знижка, велика знижка, так, не повна ціна, але все ж це приємніше, чим працювати за дякую. Приблизно за 1,5-2 місяці окупилася від початку, коли я почала брати замовлення. З самого початку, по-перше, швидкість не така. Розуміння менше, швидкість повільніша, в рухах навіть, знаєте, коли працюєш. Тому це все час, все-таки іде час, і ти якось набуваєш цю і швидкість, і розуміння. Тому зразу, наприклад, я би точно не набрала би таку кількість проєктів, як зараз. От наразі в мене висить ще 5 незакритих проєктів. От, наприклад, на минулому тижні я вже один закрила, 4 в мене висить на стадії правок, там вже більш фінальні навіть, можливо, деякі, і ще один там вже екстер'єр. До речі, він від конкурсу, від Visual 360, це готель Wood. Зараз у мене, наприклад, я розумію, там людина мені пише, от ви можете взяти цей проект. Я орієнтую її не раніше, як через тиждень, через два навіть. Ну, от приблизно. Хто хоче чекати, буде чекати. А кому спішно горить, ну, відправляю до інших візуалізаторів.
Ну, дивіться, я працювала раніше на фрілансі, робила банери і візитівки, тому якби з клієнтами я спілкувалася і так, якось страху там до клієнта по спілкуванню у мене не було.
Мгм.
Але у мене, можливо, присутній такий страх, знаєте, коли є там декілька проєктів в роботі, щоб нікого не підвести. Тому я буду працювати і по ночах, але не підведу людину, не підведу студію, так, бо вони чекають. Я сказала, що я маю зробити за декілька днів, значить, я зроблю за декілька днів. Мені вистачило напрацювань тих, що в мене вже були в Інстаграмі від Visual 360, від завдання 10 приміщень, так. І помімо того, я вже там щось там робила ще якісь такого плану теж роботи, типу, да, по фотографіях. Навіть я зараз, вже ж пройшло скільки часу, я навіть і зараз беру якісь референси, тільки більше референси, можливо, реальних вже об'єктів. Тоді прикольніше працювати із світлом.
Мгм.
Ти вже виставляєш не по рендеру, так, ну, типу, як там хтось робив, так, а виставляєш світло реальне вже, з реальної фотографії, якось воно так виходить цікавіше доволі.
Мгм.
Я рада все ж таки, що я купила цей курс. Повторюсь, мені подобається розписана структура, це реально дуже зручно. Ну, якщо людина все ж таки вибирає цю професію, нехай вона до неї і йде. Я довго думала, довго вагалася, можливо, часу бракане. Блін, я зараз в декреті. Цього часу завжди буде не вистачати. Ну, якщо ти хочеш купувати курс, якщо ти хочеш розвиватися, іти в якомусь такому творчому напрямку, іди.
Історія Тані – це приклад того, що можливості є у кожного. Якщо ви хочете опанувати професію з перспективами віддаленої роботи, стабільного доходу і творчості, почніть з нашого безкоштовного уроку. Він допоможе вам зрозуміти, як побудувати кар'єру в 3D-візуалізації з нуля і отримати свої перші замовлення. Усі подробиці за посиланням під цим відео. Приєднуйтесь!